Із чотирма військовими, які загинули, захищаючи Україну, попрощались у Кропивницькому. Рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі та інші містяни прийшли на далекосхідне кладовище вшанувати пам'ять Олександра Вінічука, Юрія Головченка, Володимира Тесленка та Олександра Шаповалова. Олександр Вінічук був старшим стрільцем аеромобільного відділення. Загинув 4 березня поблизу села Дубово-Василівка на Донеччині. До вторгнення Росії працював на Інгульській шахті, розповів його колега Сергій Ярмолюк.
Він працював путейцем, потім перейшов в машиністи. Ми там літали на цих потягах, дуже було складно, але якщо якась проблема, то друг другу на поруч виходили, допомагали. Завжди був такий хлопець.
Олександр Шаповалов народився в Кропивницькому, працював електрослюсарем на шахті в Кривому Розі. Вшанувати пам'ять бійця приїхав його колега Дмитро Наконечний.
Казав, що йому подобається ця професія, хотів далі якби розвиватися в цьому направленні. Саша розповідав, що був в АТО приблизно там 16-17 рік, був артилеріст, ну, от служив якби в АТО і оце якби устроївся до нас.
За інформацією чоловіка, через тиждень після повномасштабного вторгнення Росії Олександра Шаповалова призвали на службу. 30-річний боєць протитанкового артилерійського взводу загинув 30 жовтня біля села Червоне Херсонської області. Юрій Головченко народився в селі Ольгівка Кропивницького району. 20 років тому з сім'єю переїхав у Кропивницький. Працював в обласному водоканалі. Загинув 3 січня біля міста Соледар Донецької області. Йому було 55 років, розповіла односельчанка бійця Жанна Москальченко.
Прийшов з армії, женився, двоє доньок у нього, внуки. Він дуже любив Україну. Він завжди розмовляв тільки українською мовою. Він любив природу. Завжди, коли вільно, він хазяїн на всі руки, своїми руками багато чого він зробив для дітей, для внуків. Любив природу. Він був спортсмен, велосипедист. Здоров'ям у нього не сильно було, в нього дуже тиск завишений був дуже. Але він сказав: ні, я маю, хто як не я, я маю йти. І він пішов 25 числа він і пішов. І він потім вернувся вже після обіду і сказав, мені зателефонують. 26-го йому вже зателефонували. І він сказав, я це маю зробити. Він зібрав усе дуже швидко і пішов захищати Україну.
53-річний Володимир Тесленко на фронті був стрільцем. Загинув 28 лютого біля міста Бахмут Донецької області, розповіла родичка військового Ольга Щербина.
Він народився на Бобринеччині.
Там ходив у школу, там одружився, там проживав. А потім батьки переїхали сюди, в Кіровоград. Він закінчив Кіровоградський пединститут, ІНЯС. Він пішов добровольцем, пішов, бо він казав, що треба захищати Україну.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.